Хочу сказати величезне, величезне дякую, Мар'яна, вам. Бо ту працю, яку ви проводите кожного разу, щоб урок пройшов класно, цікаво, дуже корисно, ви приділяєте дуже багато часу та зусиль. І це відчувається. Я відчуваю свій прогрес, я відчуваю те, що з кожним новим уроком я просуваюся до своєї мети. Я роблю більше, ніж робила раніше. Я дуже задоволена груповими заняттями, бо в групі приділяється увага кожному. Кожен може висловитися, кожен може все зрозуміти, і взагалі до кожного індивідуальний підхід, хоча ми в групі. І це буває досить рідко. Та атмосфера, котра вітає кожного разу, коли ми починаємо заняття, вона чудесна. Зі сміхом вчити щось нове це неймовірно. Мені здається, що мені не вистачить всіх слів, щоб висловити свою подяку за той комфорт, що я маю в групі. Хоча я взагалі не дуже полюбляю займатися в групах, я взагалі завжди більше до індивідуальних занять схильна, і майже весь рік я займалася саме індивідуально. І завдяки, Мар'яна, вам я починаю краще говорити, і я це відчуваю. Я практикую свою німецьку кожного разу, як ми з вами, так сказати, бачимося, так? Це дуже, дуже класно, що, сидячи вдома, також я можу навчатися чудесно з вами. І я би рекомендувала, хто починав вчити німецьку, саме вас, бо я дуже вдячна тому самому дню, коли я випадково, дуже випадково зустріла вас на просторах Інстаграму. Дякую вам. Мені дуже подобається те, що я можу виконувати завдання домашні в будь-який мені зручний час. Мар'яна завжди на зв'язку. Так, я вважаю, що це рідкість в наш час, коли вчитель так віддано все розповідає, і в будь-яку хвилинку дня вона може відповісти та допомогти краще зрозуміти або домашнє завдання, або ще щось. Моя улюблена частина, що Мар'яна може скидувати додаткове завдання скільки душі просто завгодно. Це дуже класно, що ми можемо проговорити всі аспекти та саме той графік, котрий зручний мені, і це, я вважаю, чудово. Також, що Все структуровано, класно. І взагалі, я ні на хвилину не засумнівалася, то що я вибрала не того викладача чи щось таке. Я зрозуміла, що це саме то, що я шукала. Читання, аудіювання, speaking і hören, <laughs> ja? Sprechen, hören. Це все є на наших уроках. Я дуже задоволена.